Вітаю! Мене звати Марина, я дизайнер інтер'єру і сьогодні хочу ознайомити вас зі складом дизайн-проекту. Коли ви звертаєтесь до нас для того, щоб ми розробили для вас дизайн-проект квартири або будинку, ми пропонуємо вам два пакети – ескізний та базовий. Вони складаються з двох частин – візуалізації та креслень, і відмінність їх саме в частині креслень, але це згодом.